Хочу розробити заготовку для техніко-економічного розрахунку. Для цього заходжу у View, Schedules і вибираємо Schedule Quantities. Так, ось тут в категоріях потрібно обрати Toposolid і прописати у назві ТЕП. Пишемо ОК. Далі нас цікавить Area і стандартно тип нас буде цікавити, ми там можемо прописати. Чому тип? Я цю схему застосовувала і в шаблоні для Архікаду, тому, думаю, і тут теж буде працювати. Якщо в нас area є декілька різних, там, наприклад, шматочків, у мене тут трава і тут трава, то нам потрібно буде, звичайно, Grand Total і Sorting by Type. Ось. І, звичайно, там, де area, замість no calculation, перепрошую, вибрати Calculate Totals. Пишемо ОК, і що ми бачимо? Ми бачимо площу і бачимо назву. Ну, до речі, я думаю, що це вже не проблема для вас переставити ось так. Ось так само можна відтягнути, якщо ми якихось слів до кінця не бачимо. І бачимо, що в нас є 7 топосолідів, і вони Toposolid 1, асфальт, flower, glass, glass, ось тут. Ми знаємо, що якщо ми хочемо окремо, ага, тут перепрошую, тут треба забрати галочку, щоб нам окремо не рахувалося. Ось, тобто Toposolid Grass, те, що в нас їх є два, так, автоматично підрахувалося разом. Я вважаю, що це добре. Ну, тобто в моєму випадку не буде таких розривів, в мене лише декілька топосолідів будуть брати участь, але якщо у вас є ось такі діляночки, розділені дорогою, наприклад, чи доріжкою, то тоді є сенс у цьому побавитись. Далі, це ще ж не все, ми можемо забрати, наприклад, grass нам не потрібно, і асфальт, і Toposolid 1 я буду забирати. Заходимо знову на Edit, Filter, і Filter by, вибираємо категорію Type, ми у типу будемо вибирати, хоча можна і по плану, по площі, але тип це досить цікаво, тому що навмисне, це ж в мене оцей Toposolid Grass, так, він довкола, я зараз це буду перейменовувати. Це ландшафт такий довколишній, його прораховувати не потрібно. Тобто filter by, фільтруємо by по тому, що doesn't equal, тобто наші дані не повинні містити equal. І тут вибираємо, що не потрібно, щоб містило, наприклад, grass. Ще я казала, що ми відфільтруємо асфальт, doesn't equal, і ось тут вибираємо Toposolid asphalt. І ще Toposolid 1 я використовувала його для доріжки зовнішньої, doesn't equal Toposolid 1.
І пишемо ОК. Дивіться, в нас залишилось всього ground, Toposolid Flowers, Toposolid Pavement. Тобто це в мене була бруківка. Я вже насправді переходжу трішки на українську, тому що наразі такої аж вже нагальної потреби немає. Ось, і буду готувати документацію українською мовою, тому тут можна прописати бруківка. Наприклад, якщо їх є декілька типів, тоді ну, не виходить, бачу, то тому ми зараз перейменуємо це все в типі. Ось, ну і звичайно ж розуміємо, що це все вплине на табличку. Заходимо на Toposolid Pavement, Rename і пишемо бруківка. А якщо у нас є декілька типів покриття, ось тепер все працює, декілька типів покриття, то тоді ми з вами їх прописуємо окремими типами. І там, де type, а я не знаю, якщо чесно, чи там треба щось вносити, але можна назва як категорії, так і area площа. Ось, є, total рахується, і там, де в мене ground, це те, що під землею. Так. Ми, до речі, можемо вносити як окрему категорію площу забудови, до речі, давайте спробуємо. Єдине, що я би тут робила таки по межах, зовнішніх межах стіни, а оце інше, тобто наступне в нас тут є площа по бруківці, так, то я б навпаки по цій межі забирала, тобто, щоб це було більш правдиво. Так, і цей ground зараз виберемо, так, зараз треба зняти виділення. Так, вибираємо ground, edit type і вибираємо rename, це є площа забудови. Якщо нам її невигідно так давати, бо я, чесно кажучи, трошки сумніваюся в тому, наскільки це буде адекватно, ця площа забудови вибудовуватися. Ну, можна, до речі, потім перевірити, подивитися, як вираховується, чи воно задіює оці зовнішні стіни, чи ні. Я насправді би просто забрала її, так само відфільтрувала і там, наприклад, площиною якоюсь, ну, площиною поміряла би, так, або лінійкою, бо тут є ж межі along elements, to references, так, тут, ну, є в нас навіть в анотаціях щось таке, що мало би порахувати region, очевидно, це він. Ось. І тому ось тут в ТЕПі я би залишала всі типи покриття, плюс якесь озеленення. У мене наразі це flowers. Ось, це така невеличка клумбочка, бо дуже мало місця. Цей flowers знов Змінюємо і напишемо озеленення. Все. Так, фактично є, і навіть тут, якщо чесно, підбивати підсумок не так обов'язково, так ми зазвичай прописуємо. Ну і інші речі тут вже треба би було прораховувати іншими шляхами. Але як основа така досить непогана для ТЕПу, не треба все повністю прораховувати, а щось.